Ну, минулий сезон у нас починався. Е, ти був реально найстаршим футболістом команди. У нас були молоді, ну, можна сказати, там ще Макс Авер'янов, Ден Червінський, які такі проходили. Для, а для багатьох футболістів взагалі ось наші перші тоді зимові збори були там першими такими професійними. Цього сезону влітку в тебе вже таке поповнення таких тертих калачів, можна сказати, в футболі. Багато футболістів поприходили, таких дуже досвідчених, багато футболістів, які мають свіжий, свіжий такий переможний досвід в першій лізі. Наскільки оцей їх досвід і, можна сказати, переможний дух на старті сезону передався команді?
Да, у нас минулий рік була дуже молода, можна сказати, команда. Дуже, е, взагалі команда була з нуля. Ми зібрали її за буквально там два-три тижні. Прийшли до нас багато молодих гравців, там тільки було, може, два-три, які, які вже там, може, можна так сказати, пограли і в другій лізі, і в першій. Але цього сезону дуже приємно бачити в команді таких е, е, досвідчених гравців, як і Ілля Чередниченко, як і Несторов, і молоді Андрущенко з Волинцем, вони теж додали, додали нам такої сказати, мобільності в команді. Я рахую, що це великий-великий плюс для нас.
У нас сезон починався таким просто ударними темпами. Ми багато забивали, багато перемагали. Ти особисто очікував, що в нас буде така феєрія на початку сезону?
Ну, у нас дуже тяжкі були збори. <laughs> Ми на зборах ні одного гола не забили. Але я вірив в те, що коли почнеться чемпіонат, то і прийдуть голи. Так що я дуже радий за, за хлопців, за Ндукве і, і того самого Ващишина, який травмувався, шкода, так би вони двоє дуже хороший, якісний футбол показували. Дуже багато забитих голів.
Можна назвати для себе якийсь найбільш яскравий матч в цьому сезоні наш?
Я думаю, що це був матч з Юксою вдома. Ну, на кубок, коли ми переграли чотири нуль.
Багато от партнерів твоїх на відповідь на це питання називають матч у Вінниці проти Ниви. Там в нас був хокейний рахунок, сім, ми найбільше в історії тоді забили сім, але найбільше в історії вперше в своїй професійній історії пропустили чотири. <laughs> Що для тебе особисто, як для захисника, тоді переважало? Думки про те, що о, ми виграли в Вінниці, там, дали їм реванш за минулий сезон, там, чи, чи все-таки думки, ну, щось ми забагато пропустили?
Ні, так футбол в, для вболівальників, і в нас вийшла видовищна гра. І саме головне, що ми здобули тих три пункти, які нам були потрібні, з хорошою командою. І тоді і не, Нам і погода трошки це дозволяла, я так вважаю, що дуже було спекотно, майже там тридцять п'ять тридцять шість градусів тепла було. І одинадцять голів на дві команди забити теж треба постаратися.
На початку сезону нинішнього нас зупинила найпершою тільки команда Прем'єр-ліги «Оболонь». Які були тоді емоції під час матчу і після матчу? Все-таки так, ми вилетіли з кубка і поступилися, але при цьому я думаю, що це було достойно.
Так, ну ми з Оболонню грали е, на, на зборах. Е, і тоді нам було трошки важковато, у нас тоді не було, ну, така команда збита, можна так сказати. Ми тільки зібрались, ще один одного не відчували в, в плані футболу. Е, тоді нам було трошки важкувато. Ну, все-таки суперник як ніяк і довгий час пограв і в першій лізі, і вони тільки вийшли в вищу лігу, і теж там добрали пару гравців досвідчених, нам було важкувато. Але в порівнянні вже з домашньою грою на кубок, то я рахую, ми дали їм гарний бій, можна так сказати. Да, там, може, гра не була такою видовищною з обох сторін, але шкода, що так все закінчилось. Не знати би, як склалось би, якщо б Панчишин забив би.
Ну, потім був після «Оболоні» матч з «Локомотивом». Ти зібрав тоді майже всі можливі досягнення, такі, ну, видні футбольні. Гол, асист, сухий матч. І справедливо був визнаний кращим футболістом туру в другій лізі. Чи вважаєш ти цей поєдинок своїм найкращим в цьому сезоні?
Та я рахую, що ні. Просто тоді якось, ну, була команда слабка, я вважаю, що «Локомотив» тоді не дуже сильна команда, вони теж тільки перший сезон грають. Просто так вийшло. Там нічого такого, просто звичайний гол і цей. І гольова там <laughs> не така феєрична. <laughs>
Ну, хочеться трошки відхилитися на декілька слів від нинішнього сезону, поговорити про тебе. Я думаю, банально трошки буде запитувати це, але як зацікавився, почав займатися футболом?
А, так, що тут казати, в мене батьки, я вже давно це, вже пару разів говорив за це, що в мене батьки з дитинства привчили до спорту, і так воно і пішло. Мама баскетбол, там тато футболіст, і воно так і пішло помаленьку. Там в різних секціях займався, але до душі припав футбол.
А в тебе прямо тако з, з дитинства, з юності був високий зріст?
Ні, не з дитинства. Ну, потім з часом був маленький десь до класу, там, не знаю, якого, дев'ятого чи, може, десятого. Потім трошки пішов в ріст.
Ким тебе перші тренери бачили на футбольному полі по позиції?
Та я в центрі грав, опорного півзахисника.
Але потім з часом і почали пробувати і центрального захисника, бо вже почав більше тягнути свій ріст.
Ну, як мінімум, за Звягель ти вже якраз і грав і в опорній зоні, і центрального захисника, де ти себе відчуваєш краще?
Ну, мені, якщо чесно, і там, і там комфортно. Ну, як який тренер бачить, один тренер, наприклад, мене не бачить опорного півзахисника, інший тренер бачить мене навпаки опорним півзахисником, ну, а не центральним захисником. Це вже залежить від тренера.
А де важче?
Де важче? <laughs> Ну, важче, звичайно, опорного півзахисника грати, тому що там більше об'єм роботи і треба більше витривалості.
В тебе е, були такі обширні юнацькі молодіжні роки е, в футболі, в тебе були різні міста, де ти пробувався в професіоналах вже перших, але хотілося би про «Динамо два» е, поговорити. Ніби вже в твій період якраз вже там грали і Бущан, і Яремчук в «Динамо два», Волинець також зараз один з таких найсильніших голкіперів.
Так.
І ще багато таких відомих-відомих футболістів зараз, які виступають в прем'єр-лізі. Кого б ти міг виділити? Хто тоді найбільше виділявся?
Ну, у нас дуже хороша тоді команда була «Динамо два». Дуже багато хороших гравців було. Але так, щоб сказати, що хтось виділявся, тоді майже було окремо, ну, як «Динамо два» було відокремлено від першої команди, того що одна заявка була тільки дубль, там Ю дев'ятнадцять і перша команда, а «Динамо два» йшло як в іншій заявці, як П Ф Л. То тоді майже нікого не брали на тренування, ну, до, до першої команди. Не знаю, тоді тільки ми якісь, може, ці спаринги з ними грали, там одну, одну гру чи, може, дві. А так ось, щоб виділити, всі, всі були хороші футболісти, але комусь більше пощастило, комусь менше.
Ну, е- наскільки потужний такий бекграунд і досвід в кар'єрі ти отримав саме?
Ні, так, звичайно, це дуже великий досвід потрапити в таку, можна сказати, структуру, як «Динамо». В дев'ятнадцять років це дуже того вартує. Ну, і там дають футбольні знання. Я рахую, що це дуже хороший був, ну, період часу.
Е, ну, хотілося б трошки про твій закордонний досвід. Як так е, вийшло, що ти переїхав за кордон? Е, це були якісь пропозиції, тебе кликали, чи ти вирішив спробувати пограти, побачити рівень футболу в інших країнах?
Та я вже не пам'ятаю, це було стільки років, десь чотири чи п'ять років назад. Ну, були тут в Україні варіанти, але, ну, можна сказати, <laughs> то були смішні варіанти, і я не бачив себе в цих командах. І мені вже, наприклад, ну, у мене була там травма, там, коли от в Динамо я отримав травму, потім так само. І в, в Буковині отримав травму. І потім були такі погані варіанти після того, і я не захотів тут лишатися і вирішив змінити обстановку і поїхати за кордон.
Чи була змога далі продовжити, коли вже ти, ти ще ж мав вертатися, да, за кордон, як почалась вторгнення?
Так, так. Я, я мав повернутися, буквально приїхав на канікули, був вдома, ну, як завжди, відпустка. Хотів трошки побути вдома. Мав їхати, але щось не, не складалось ніяк, затягнули трошки з виїздом, і після того почалася війна.
Ну, але, напевно, так, зараз у нас сама така найголовніша біда – це війна в країні. Але в футбольному плані, напевно, в Звягелі все-таки є одна маленька віддушина, те, що з'явився перший професійний клуб, і ти серед його учасників, наскільки приємно взагалі і з точки зору звягелянина, і з точки зору футболіста було побачити народження цього клубу.
Та в нас взагалі, ну, можна сказати, футбольне місто Звягель, і завжди була обласна команда, і дуже приємно, звичайно, ну, в такі часи, що з'явилась професійна команда. Для Звягеля, я врахую, це великий плюс для міста, для вболівальників.
Ну, от, наприклад, е- хотілося б таку паралель провести. От якби в твої е- юнацькі роки вже була б от професійна команда, це вже був би, напевно, шанс для багатьох місцевих е- хлопців побачити, що от, в мене є, не треба переїжджати в друге місто, в мене є шанс десь пробитися.
Так, якщо чесно, вдома є дома. Коли знаходишся вдома, коли е, вдома команда, це, ну, це, це легко.
Можна сказати, що зараз, коли ти знаєш, що твої Рідні так само, і тепер не тільки рідні, які завжди з футболістом там можуть переїжджати навіть в інше місто, а й там просто друзі, знайомі можуть прийти і подивитися твою гру в рідному місті. Це трошки так ще більш...
Ну так, так, це приємно і воно надихає перемагати.
Не можна, звісно, не запитати про вашу футбольну династію. Руслан Миколайович і твій батько, і в минулому сезоні був твоїм головним тренером. Які у вас відносини на полі і поза роботою, і поза футболом?
Там такі в нас. Е, я люблячий сина, він люблячий батько. От і все.
Десь в якомусь інтерв'ю казав, що е, після матчів ви стараєтесь говорити про що завгодно, тільки не про футбол. Це правда?
Ну так. <laughs>
І виходить, довго тримаєтесь?
Так, ми домовились і не говоримо про футбол. Ну, вже, вже зараз можемо. <laughs> А коли...
Ну, мається на увазі не говорити про футбол чисто звягельський чи взагалі? Ну, тобто гру якогось Манчестера там можете обговорити?
Ні, ні, там просто, ну, чисто в, коли він був тренером, а я як фут, я футболістом, то просто домовились не говорити за футбол.
Є в тебе якесь е, нефутбольне хобі?
Не футбольне?
Так.
Та ні.
Як ти взагалі любиш проводити свій вільний час?
Я так, у мене вже з'явилась дитина, якій пів, півтора рочку, і в мене я майже весь час приділяю їй. Ну, і дружині. Коли збори, то в мене хобі, там, наприклад, от з хлопцями там, у когось пограти в Counter-Strike. Е, в мене, наприклад, з хлопцями от сісти пограти в Джокер.
А футбольна мрія якась найбільша?
Та я не знаю, вже такої мрії, напевно, і немає. Вже мені там скоро буде тридцять років, і не знаю, чи, дай Бог, може щось складеться і десь ще хочеться пограти, ну, звичайно. Але дай Бог, може і десь на найвищому рівні зіграти.
Ми всі сподіваємося, що Звягель пограє на <laughs> найвищому рівні.
Можливо, і так.
Е, ну от взагалі, чи міг ти минулого сезону, коли все починалося, уявити, що за якийсь рік-півтора ми тут будемо сидіти і так обережненько, але говорити про те, що ми можемо виграти другу лігу?
Та завжди треба ставити максимальні цілі, я вважаю.
Як вважаєш, чи є в нашої команди можливості для виконання таких завдань?
Я впевнений навіть в тому, що ми зробимо це. І саме головне, яке бажання, це миру, чистого неба нам. І хочу подякувати насамперед З С У, нашим воїнам, які боронять країну, які дають нам можливість займатися улюбленою справою.
І в мене, наприклад, от рідний брат, він зараз також воює в З С У. І я впевнений в тому, що настане мир і все в нас буде добре.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.